Ну і по факту гроші списані, у нас немає, ну, нема грошей, якби що нам робити, і нам ніхто нічого не відповідає, нічого не дає.
Пані Надія – мама в декреті. Декілька тижнів тому разом із чоловіком на просторах інтернету знайшла оголошення про продаж вживаного телефону за вигідною ціною – 10,5 тисяч гривень. Продавала його приватна особа.
Ми замовили OLX з доставкою телефон. От, але ми хотіли новою поштою, щоб скоріше. Вони сказали, що у них нема нової пошти, тобто вони вказали місце положення десь дуже-дуже глибоко, Кіровоградська область, по-моєму. От, і що є тільки Укрпошта.
Цьому факту подружжя не надало ніякого значення, позаяк у такий спосіб замовляли товар неодноразово, а умови доставки здавалися прозорими. Але після того, як телефон відправили, у подружжя виникли перші питання.
Ну, ми окей, ну, вроді безпечна ж угода, має бути все добре. От, відсилають, але фактично відсилають з Києва чомусь. І фактична вага вказується 15 грам, хоча це телефон. Він, ну, звісно, має бути десь там грам 400.
Посилку з телефоном відправили 1 грудня, а вже наступного дня о 13-й годині вона була у відділенні Укрпошти. Того ж дня подружжя прийшло, аби оглянути і забрати товар. Однак з'ясувалося, що його вже хтось забрав. А кошти за телефон, які резервувалися на умовному рахунку OLX, вже перейшли відправнику.
Плюс попалась просто бабулечка на касі, яка спочатку вона стверджувала, що вона віддала по номеру смс-ки, а потім вона почала розказувати, ну, вона поняла, що вона протупила, напевно, я не знаю, <laughs> і почала розказувати, що це мій чоловік прийшов, що він замотав капюшоном собі лице плотно, і що він показував паспорт, і що це був 100% він. От. Ми кажемо, будь ласка, надайте нам відеонагляд. Ми бачили, що в них там є камера. Спочатку вони казали, що нема камер, потім ми викликали поліцію, вже появились камери. Ну, одна.
Чоловік пані Надії намагався зв'язатися з продавцем телефону, але марно.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
Тоді чоловік написав заяву до поліції. Своєю чергою працівники Укрпошти стверджують, що діяли за звичною процедурою і документи на видачі товару перевіряли.
Я розумію, що працівники якби затупили, що це людський фактор, що це була субота, багато людей. Ну, зараз і так донатиш постійно немає. Ну, тобто, і так думаєш, блін, якось мало там донатиш, що в принципі якось з грошима дуже туго стало, бо ясно, що у всіх зарплати урізані, і тут ще й так брешуть дуже сильно.
Згодом з'ясувалося, що подружжя потрапило на гачок досить поширеної шахрайської схеми. Для цього злочинці використовують платформу онлайн-оголошень OLX, а також Укрпошту, куди за посилкою приходить підставна людина лише з номером накладної та забирає товар, а кошти перераховуються на рахунок шахрая.
За даним фактом дізнавачі відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України – це шахрайство.
Наразі правоохоронцями здійснюються всі необхідні процесуальні дії.
Аби не стати жертвою шахраїв, покупцям варто бути уважнішими та обачнішими, а працівникам сфер обслуговування необхідно відповідальніше ставитися до своїх обов'язків.